Шалом, це Славко. Сьогодні ми з вами знов поговоримо за кіно. Рідко яка екранізація реальних подій, особливо в Америці, особливо в американському кіно, виглядає пристойно. Але оцей от фільм, він зроблений американцями, британцями, ще кимось, на диво пристойно оповідає за історію ордена. Була така організація білих супрематистів, які хотіли білу кавказьку арійську расу зробити в Сполучених Штатах панівною. На що це їм здалося, я, чесно сказати, щиро не розумію, але мене цікавить історичний аспект, а не ідеологічний. Раджу вам цей фільм подивитися, тому що, ну, насправді і зняти, як на американський фільм, пристойно, без глумлення над персонажами цієї історії, без отакого от лівацького показового, я би сказав, не побоюся цього слова, дегенеративного погляду. А я не чекав, що в Америці можуть зняти зараз такий фільм. Оце Уейн Меніс, ви знаєте, оцей агент, там навіть персонажі схожі. Оцей агент, який прибув на північний захід Сполучених Штатів, щоб розібратися з білими супрематистами. Там трохи це згладжено, там є натяки, що він діяв під прикриттям, але відразу, ну що таке в американській провінції FBI каже: "Здравствуй, здравствуй, Джафар ГПУ", так і там: "Здравствуй, здравствуй, агент ФБР". Бо не агенти ФБР туди не приїжджають, як ви розумієте. Він був першим агентом ФБР, що діяв під прикриттям після Другої світової війни. І те, що за його роботу згадують, що він працював в чикагських злочинних колах, серед мафії видавав себе за найманого вбивцю, це все правда. Під якою легендою він з'явився на північному заході, я, чесно сказати, не знаю. А чому на північному заході, чому Вашингтон, Орегон? Ну, ви розумієте, вони хотіли білі там зробити, це такі штати, де ще можна було зробити білу державу. Вони вважали, що там зроблять, як це сказати, бастіон для своєї білої кавказької арійської раси. Ну, це все їхні християнські манси, це все бере ще з доби мормонів. Ви знаєте, там головний персонаж, це, розумієте, Роберт Джей Меттью, ось, власне, його візаві, той, проти кого він боровся. Ця людина приклад того, що якою б ну не скажу дурною, не скажу без надії, якою дивною справою з точки зору нашого не займалася людина, скажу, завжди знайдуться і святи, і негідники в кожній справі. От він в своїй справі, яку я зрозуміти ніяк не можу, але не поспішаю засуджуватися, бо хто я такий? Я скажу, чим я від нього відрізняюся, крім менших масштабів діяльності. Оця людина спромоглася навіть в цьому дебільному середовищу білих супрематистів стати святим. Його батько військовий, значить, офіцер, був мером якогось містечка в Техасі. Чому вони Техас покинули, я не знаю. Він зв'язався в молодості з мормонами, займався мормонами-супрематистами. Потім, знаєте, в цьому ж середовищі, оскільки людей, стільки вони між собою і гризуться. Якщо ви бачили певні фільми, то ви розумієте, що добитися єдності серед цих сурвівалістів, виживальщиків неможливо. Він пробував це зробити з мормонами, коли вони остаточно розкололися, він плюнув на це, в нього було трохи батьківських грошей, він дійсно був землевласником, це так гучно називається, купив 60 акрів землі, завів цю худобу шотландську, ну, то тому що вона там пасеться, не треба нічим займатися. Він ще боровся з федеральними податками. Мені подобається, він такою самою був ідейною людиною, як ми з Асею. Він ніяких федеральних податків ні за землю, ні за що не платив з принципу. Треба сказати, каже, у мене 9 иждивенцев, їх по закону, якщо 9 иждивенцев, не обязан оплачивать оккупационный уряд Сполучених Штатів. Ну, за це йому впаяли, де він там був, здається, я оцих штатів, в Юті, по-моєму, чи в Колорадо. Коротше кажучи, впаяли йому 6 місяців испытательного срока, він їх відбув і тому вже виїхав на північний захід зробити свій бастіон. Дійсно, він по об'явленням одружився, дійсно так у нього було, дійсно він бездітний, усиновили вони дитину. Там трохи вони, ну, трохи спробували його забруднити, так ви знаєте, що чоловік в такому віці, ну, ясно, що міг би і мати зв'язки на стороні з іншою жінкою заради дитини, такі випадки я багато знаю, в принципі. І зібралося їх щось чоловік 5-6, каже, ну давайте щось робити. Дійсно, орден я десь хотів вам показати, значить, як цей орден виглядав. Їх ж було щось чоловік 5 чи 6, ви можете в Вікіпедії знайти протокольну його історію, вона трохи ширша. Ну і як вони щоденники, забув, як ця книга популярна, я її сам не читав, вона мене щось не дуже переконала. Якщо її знайду російською, це книга, яку дуже важко, щоденники Тернера, здається. Там ви її побачите, червона така обкладинка, це у них вважається, ну, розказки, такі популярна їхня «Що делать?», це, власне, їхня Ну, для правих, для їхніх взірець, от як треба вести расову війну. Нащо їм вести расову війну, я, чесно сказати, не знаю. І от вони вирішили вести у п'ятьох чи в шістьох расову війну, ці пацани. І от мені подобається їхня чистота і наївність, розумієте, щось в тому є було таке наше, отаке от. Хлопці з хороших, але бідних родин. Там причини цього. Давайте, каже, заработаем деньги, возьмем подряд на разработку тропы, опиливание. Взяли, каже, полдня поработали, цей Тернер каже, ні, ми явно, що не отцы наші первопроходці, каже, за півдня його забодало це різати гілляче. Він каже, кинув цепилку, це як я пам'ятаю, раком стояв на городі сам. Потім мені в очах потемнішало, я кинув цапку і сказав, що я що угодно, які завгодно ці, але до цапки я сам вже ніколи не повернуся. Ну, тут Ася мені указала путь, не знаю, хто йому указав путь. Ну, у нього інша дружина була, просто вона така миш сіра, щоб вона була така як Ася, він би дурнею б не займався, він би став предпринимателем. Він каже, давайте грабить чорних наркоторговців і сутенерів. Поїхали вони в місто велике, вони всі сільські хлопці, випалили купу бензина. Чорт його знає, де ці чорні, як вони, сутенери, де наркоторговці, нікого вони не впізнали, кажуть, що ні, що то не так. Мы бы и рады, говорит, побороться з чорними этими сутенерами, з злочинністю чорною, але ніяк не можемо. Всі, каже, дивимося чорних в шикарних машинах, ну не тягнуть вони на сутенерів, не виглядають так, як ми їх собі уявляли. Не змогли вони нікого, значить, взять на гоп-стоп, каже, ну надо щось їм что-то делать. Тут кто-то умный им посоветовал, каже, возьмем магазин порно-кино, потому что они разлагают наше юношество. Взяли они, значит, на рывок этот магазин с порнофильмами, заработали 361 доллар. Он говорит, что-то, говорит, это меньше, чем нам надо на неделю нашего белого движения. А почему были деньги нужны, я вам оповім. Він, ну дійсно, він їхній, ну як це, мученик, він їхній святий насправді. От скажу, що дійсно ця людина, ну, нема такої дурної справи, щоб під неї дійсно порядні люди не підписалися. Так під кожну справу, скажу, навіть в УНСО були порядні люди. Навіть зараз, я думаю, в свічних батальйонах хтось є. Але возьмите, важить же не хто є, а хто очолює. Оця людина була свята, цю людину Мамона не купив. От розумієте, що небезпечно? Чому я про нього вам оповідаю? Тому що цю людину, давайте поміняємо, щоб не було реклами, значить, Його Мамона не підкупив. Чому? Його не спокусив Мамона. Бо, розумієте, всі наші рухи скінчуються на першому мільйоні гривень. А до того ще я скажу, що на перших десятках тисяч доларів. Як тільки побачить, так і кінець радикальному руху. Як тільки хтось от касу отримає на руки, так і кінець українському радикальному рухові. А цей превозмог. Так ось каже, давайте печатать доллары. Фальшивые. Ну, натурально, купили ксерокс цветной, тогда первый, начали печатать на ксероксах первые доллары. Доллары были умеренного качества, значит, там показано, как они их печатали. Дійсно, він пробував об'єднати оці всі релігійні організації, витягти членство з оцих всіх праворадикальних говорилень. Там показано, як він з праворадикальними цими говорильнями, значить, контактував, як витягував людей. Ви це все в фільмі подивитеся. Витяг він щось людей аж 5-6, але це була нормальна когорта і каже, здалеку оминайте дванадцятку з Юдашем, як навчають брати поляки, що 3-4 це да. А 5-6, говорить, собрать бы человек 5-6, выдергивать по одному і щемить, як цей казав покійний. Ну, ви його не знаєте. Так, хай хоч і здохне, хай звонить, я не піду, я не знаю, де Асін телефон, хай хоч і здохнуть, звонять. Давайте ми будемо займатися нашими справами, витерпіть, значить, цей акомпанімент. Коротше кажучи, зв'язались вони з тим Мартінецем, ви цього Мартінеца побачите, і як це справа. Він приїхав 83-го року, спеціальний агент Вейн, почитайте цю історію. Отут є популярна НБС, але тут є статистика. Він десь півроку, він навесні з'явився в кінці 82-го року під прикриттям, на початку 83-го. Десь чоловік 40-50 він вичислив коло підозрюваних, десь 5-6 злочинів, які його зацікавили. Ну, власне, він був, як це сказати, да, правильно, в кінці 83-го, на початку 84-го він там з'явився. Я трохи переплутав роки, ну, значить, це вільна оповідь. Так ось. І вирішили вони брати банки. Вони дійсно підірвали цю бомбу в порнокінотеатрі. Там, власне, напади їх добре показана, техніка їхніх нападів. Зібрали вони, в принципі, 4,1 мільйона, з них, значить, 3,8 в одному. Вони показують, як вони взяли інкасаторську машину, 3,8 мільйонів доларів. Воно так і було. От, в липні 84-го року. Так, Алана Берга вона вбили в Колорадо, значить, цього етнічного єврея. Він був який лівак, він, власне, всіх ображав, треба сказати, його дійсно застрелили з переробленого Інгрема. Ну, як у нас береш полуавтомат, ну і натурально з нього робиться, ну, ви розумієте, як це робиться в цивілізованих державах.
Зробили з полуавтомата Інгрема нормальний Інгрем. Ну, там не було 30, там магазин був 30 набоїв, а того порішили десь 12 набоями. Дійсно, вони підірвали синагогу, оці от напади. Оцих два напади не покажуть на інкасаторах, оцих два напади покажуть. І все було б добре, значить, але ж потрібен. От нарешті він переконав, Уейн Меніс переконав керівництво ФБР, що треба щось. Нагнали там цю шайку ФБРівців, чоловік 30, ви їх побачите в фільмі, і почали боротися з цим рухом. Ну, хто їм дійсно, він стріляв в агента ФБР. Роберт Меттьюс його підозрює, там це в фільмі покажуть, що його підозрюють в тому, що він стріляв в агента ФБР, там це в фільмі покажуть. Хто його видав, отой Мартінець, ви його покажете. А як було насправді, цей Мартінець, він розповсюджував фальшиві гроші, гроші були умеренного качества, і вони їх в магазинах спиртного розповсюджували. І його зловили на цьому, випустили під заставу, він з'явився до свого цього. Ну там, ну, я скажу ФБРівську версію, а кіношну ви подивитеся. І як тільки йому запропонував Меттьюс: "Давай, говорит, просто порешим продавца магазина, и не будет кому против тебя свидетельствовать". Он зассал, обратился в ФБР, ФБР його нагрузило даними, і він їх всіх видав. Вони сховалися в штаті Вашингтон в убежище на острові, їх там знайшли, була ця епічна перестрілка, і він в бою згорів. Як справжній старовер, не вийшов з горящого дома, ФБР вистрілив з М-79 40-мм гранатомета з вертольота двічі запалювальною гранатою, там трохи це інакше показано, там оце звірства ФБР уже не так не показано, і вони його спалили. Насправді він, здається, нікого не вбив і не поранив в бою, але боронився, в принципі, до вечора. На ранок, значить, Уейн Меніс знайшов його згоріле тіло в будинку. Ну, я скажу, що взяти 4,1 мільйони йому для чого було, він їх роздавав іншим праворадикальним організаціям. Він собі навіть не квартир в Києві не купив 9, ні батькам квартир не купив, ні власну не відремонтував, значить, на Тарасівській, ні на Італію, значить, нічого не витратив. Він був настільки дурний, що все роздавав братнім правим організаціям на їхню організаційну діяльність, що мені сподобалося. Розумієте, от, знаєте, як в такому, це, знаєте, як анекдот, що як два НКВДіста питають єврея за взятку. Ну, мабуть, старий, ви не знаєте. Ну, каже, били его, все, приговорили к расстрелу, не признался, расстреляли. Один на другого смотрит, вот, говорит, а у такого можно было бы и взять. От у цієї людини, за такою людиною можна було і піти. Ті, хто сидів, померли у в'язниці у 50, вони відбували орден, значить, всі відбували у в'язницях з найсуворішим режимом. Вони, власне, теж мучениками вважаються в правому американському рухові, бо є за що. І що ви думаєте?
1995 року Тімоті Максвелл, значить, продовжив там, де на отих от щоденниках отого фраєра, що я забув прізвище, вони зупинилися, там, каже, шість етапів організаційної діяльності, він зупинився на тому, вони готували нібито великі терористичні акти, для чого їм були потрібні ці гроші. То 90, да, буквально за 11 років, він, ви знаєте, він підірвав будівлю ФБР, відома ця історія. І, як сказав Уейн Меніс, уже відставний агент, ось оця теж, я скажу, не побоюся цього слова, видатна людина. Це його кар'єра ФБР, це не роки життя, це його кар'єра ФБР. А той був 50, здається, третього року народження, 84-го загинув, ну, у віці Христа. А цей, значить, каже, що система верований все еще тут з нами. Мені сказав, що, каже, система цих вірувань не зруйнована. Скільки б федерали не лютували, ви розумієте, що ідея жива. Я не кажу за розумову відсталість цієї ідеї, це в 17 сторіччі можна було собі. Вони ж зупинилися там, де Кромвель, власне, де Пуритани. От наче вони на Мейфлауері припливли, оці всі сторіччя для них минули безслідно для їх інтелектуального розвиття, щоб ви не думали, що я прихильник всієї цієї публіки. В масі своїй це, звісно, сволоч, але коли серед такої сволочі з'являються такі люди, то вони викликають повагу і розуміння. Я скажу, що це от дійсно людина, але її погляд, це наче він на Мейфлауері приплив, каже, ми тут зробимо білу арійську кавказьку расу бастіон і будемо відвоювати Америку, а Росія сама розпадеться, як написано в їхніх оцих от дневниках якось Уоррена. Ну, коротше, ви їх спробуйте знайти, англійською її знайти неможливо. І він же написав оцей виклик війни федеральному уряду. Я пробував знайти і першу, і другу частину. На жаль, не знайшов, його знесли в інтернеті з домена. Хотів я познайомитися з його ідеологією, наскільки він розумніший за Качинського. Бо Качинський, як розумієте, мені значно ближчий духовно та цивілізаційно. Але я скажу, і ця людина заслуговує на повагу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Бачите, навіть кішка йому омаж, бачите, погладила. Навіть тварини розуміють, це як Франциск Ассизький, навіть тварини розуміють, хто насправді добрий. Навіть поганими справами можна займатися і бути доброю людиною. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.